Не БУ китайчика такого, але щоб була дешевша ціна, ніж в інтернеті, ніж на нових площадках. Дивіться, то двадцять третій рік, третій місяць, Ловол, і по Каті теж пізніше скажу. То трактори нові, тільки старші моделі. Ми їх отримали минулого літа. Зберігання ангарне, тобто а, ніякої ржавчини, ніяких стоянь під дощем, все, тракторці, як кажуть, ще заводська пленка на капоті, на крилах, все як положено. То тракторець Ловол триста п'ятдесят чотири, тридцять п'яточка, така з дугою безпеки, з козирьком, вісім на два а, коробка передач, на широких колесах, а, з сучасним приборним, без рівного полуща, бо модель старша йде, з центральним перемиканням передач, з центральною рукояткою. А, гідропари у нас ідуть дві. В нас іде, бачите, широкі колеса, розбирається диск, регулюється колія по задніх осях. В комплекті зіп з усім, з усіма облаштунками на перше технічне обслуговування. Навісне іде ловоловське посилене. І передній, задній мост, ви, як бачите, теж не звичайні йдуть, а посилені, тобто з сороковки. У нас іде чотири гідропари, ой, тобто дві гідропари, вход-вихід, чотири розйома іде навісне на шістсот кілограм. Резина у нас іде арморовська, тобто якісна, сама крута, сама краща китайська резина. Диск, як я казав, регулюється, колія в нас роздвигається зад-вперед, що попереду, що позаду. От так у нас виглядає посадочне місце. Мотор у нас іде економічний, трьохкотловий, тридцять п'ятий. Фільтра, розходники, все в доступності, все є в наявності. В нас іде двадцять третій рік, третій місяць випуску. Прийшов десь в сьом-, сьомий місяць він був в Україні, в нас на площадці складений. Приборне сучасне, сидіння теж сучасне, амортизоване, коробка передач закрита защитним кожухом, управління гідравліки, управління ручним газом. Все як положено, тракторець новий, ціна спеціальна, акційна оцінка, ну тобто там на штуку на півтори баксів він буде вам вийде дешевше, ніж аби ви брали такий трактор новий. От, робоче місце просторне, єдине, що дає арка між ног, але вже коли ви совершили посадку, повністю можна адекватно сидіти, користуватися, управляти, коробка перемикається плавно, все, проблем ніяких по трактору технічних, повністю нульовий стан. На реєстрації стане двадцять четвертим роком, по документах буде йти двадцять четвертий рік. От, є от зіп, він примотаний до дуги. В зіпі є розходники на все перше ТО, такі як фільтр, прокладки і так далі.
От, і переходимо до нашого другого лота. Другий лот у нас Ката. Ката двісті сорок чотири, перша генерація, прийшла в нас того року теж десь влітку. Точніше, я не пам'ятаю. Е, в нас теж іде двадцять четвірочка, трьохциліндрова. Це йде двадцять четвірочка, взагалі на неї ціна дуже класна, враховуючи те, що то тракторець іде з реверсом, з реверсивною коробкою передач. Ходова тут стандартна йде, двадцять четвірочна, гідропідсилювач керма є, мотор триста вісімдесят п'ять КМовський є, бокова коробочка з боковою кулісою, тут рычаги виведені у нас в праву сторону, і теж широка резина, у, на ті догружателі на колесах, е, трьохточечка, компресор на даному тракторі присутній, теж іде в нас по цьому, по навісці шістсот на підйом іде, посилене навісне на шістсот кілограмів на підйом, теж іде дуга безпеки. Тут у нас штатно одна гідропара назад, один вихід, е, дві скорості валового відбору потужності, іде роздільні масляні ванни, на коробку, на гідравліку йде окремо масляна ванна. От, резина, я вже казав, широка, сидіння амортизоване і е, перемикач реверсу під ліву руку йде на тракторі. І тут в нас, друзі, ви бачите теж дата випуску, то випуск в Китаї. Ще прибавляєте плюс три-чотири місяці на доставку морем. От, тракторець теж в заводському пакуванні, новий, в ідеальному стані, ні дня не стоявши під дощем там і так далі. Тут такі круглі датчики, що старішого зразку приборна панель, але все одно трактор повністю в справному стані, в ідеалі. Просто що застоявся, вже новіші моделі є, тому ми ці віддаємо, собственно говоря, дешевше. От, тракторець Ката двісті сорок чотири, можете звертатись теж по ньому, по номеру телефона. Також є ще декілька варіантів таких тракторів, дешевших, старіших років, таких як Скаут п'ятсот чотири, в наявності є Сінтайчик двісті сорок чотири Т Н Т-шка, і в наявності є ще Шифенг двісті сорок чотири за три дев'ятсот, він буде, чи три вісімсот, там навіть можна зробити, двісті сорок чотири Шифенг під брендом Titan. Більш детальну інформацію можете отримати по номеру телефону, який ви бачите зараз на екрані, або перейти на наш сайт і там лишити заявку, якщо ви не хочете телефонувати. Доставка, документи, сертифікати, все повністю під ключ нашою машиною, предоплат ми не беремо. Також можна для вас додатково зробити відео, техніку завести. Техніка заводиться, техніка працює, мотори працюють без нарікань, коробки працюють без нарікань, ніяких там шумів, нічого, все працює ідеально, тому набирайте.